Welcome to International Cooperation and Technical Assistance Department.
Зрозуміти контекст, зберегти думку, уникнути двозначності – це те, що визначає якість комунікації між різними мовами і навіть світоглядами. Перекладач у цьому процесі не лише технічний посередник, а своєрідний лінгвістичний провідник. На Південноукраїнській АЕС ця місія належить відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги, команді, яка робить станцію рівноправним учасником глобального діалогу під керівництвом нової очільниці з багаторічним досвідом перекладацької роботи Наталії Кичак.
Основними напрямами роботи нашого відділу є організація та координація міжнародної співпраці з іноземними партнерами та міжнародними організаціями, а також супровід укладання та виконання міжнародних договорів та е, угод. І в цьому значенні дуже важливою є робота саме перекладачів, без допомоги яких не здійсниться жодна міжнародна діяльність. Вони як місток між іншими культурами.
Німецька, французька, англійська. У профільному відділі, де працюють шість перекладачів, володіють одразу кількома мовами. У вжитку виключно остання. Обсяг перекладу широкий і безперервний від складних технічних звітів до вітальних промов на офіційних заходах. Кожен формат, усний чи письмовий, потребує окремої майстерності. Та навіть жоден досвід не гарантує легкого старту, коли перед тобою нове звучання співбесідника.
Кожен раз інші співрозмовники, представники різних країн. Звісно, це і інша вимова, і великий стрес для наших перекладачів, тому що, як правило, розпочинається робота з офіційного заходу. Вже другий, третій день – це вже робочі моменти, всі призвичаїлись до вимови, і, звісно, тоді легше перекладати і більш невимушено.
Міжнародне співробітництво ПАЕС охоплює співпрацю з МАГАТЕ, Паризьким центром ВАО АЕС, а через них із десятками країн від США до ЄС. Та попри цю географію перекладачам достатньо англійської мови, якою говорять усі партнери. Водночас саме вона створює додаткові труднощі, її полісемантичність дає кілька значень одному слову, що критично в атомній енергетиці. Тому перекладачі відділу створюють власні глосарії, аби зафіксувати найточніші відповідники для професійної термінології.
Є слова, які ми знаємо, коли прийшли, передавали значення один одному, потім чули від іноземців, ми їх запам'ятовували, складали свої словники. Деяку лексику можна вивчити тільки коли ти працюєш усно, тобто іноді тільки своїх помилок, тому що ти можеш тільки описово зробити переклад, а вже конкретне значення ти отримав або від носія мови він тобі сказав, а ти вже потім взяв собі на озброєння.
Паперовий словник для перекладача – це школа професійної пам'яті, каже Наталія Кичак. За двадцять два роки досвіду роботи на ПАЕС переконалась, робота з книжкою змушує шукати, аналізувати і залишає знання надовго. На відміну від електронних сервісів, які дають швидкий результат, але не формують глибокого запасу слів. Саме тому старші фахівці, виховані на словниках, часто демонструють більш упевнену роботу в усному перекладі. Але мовне посередництво – це не лише інструменти, а й правила.
Якщо ми говоримо про переклад, то основними фундаментальними принципами це є принцип адекватності і еквівалентності. Тобто ми маємо максимально дотримуватись того, що ми отримаємо з першоджерела, так, передавати правильну інформацію. Щодо принципів роботи самого перекладача, то це дотримання етикетних норм, да, це стресостійкість, це постійне вміння розвиватися.
Для мене переклад – це танець у кайданах, якщо так можна сказати. Тобто перекладач – це людина, яка має дуже багато обмежувачів на кшталт кайданів. Тобто ти повинен бути точним, але водночас ти повинен передати суть.
Пандемія та війна змінили динаміку роботи відділу. Перекладів стало більше, формати урізноманітнились, додалися постійні місії міжнародних експертів МАГАТЕ та онлайн-зустрічі. Усе це зробило команду більш адаптованою до нових викликів, водночас виховуючи в собі універсальність.